Ваша дитинка скрегочить зубчиками під час нічного сну? Ні, це не аскариди, і не токсокари, і не лямблії. Поговоримо на тему БРУКСИЗМ. БРУКСИЗМ виникає через спазмування м'язів щелепи. А причиною бруксизму можуть бути і генетична патологія, захворювання лор-органів, розлади психіки, шкідливі звички, захворювання нервової системи, перевантаження, інсомнія, епілепсія, перинатальне ушкодження центральної нервової системи. Хочу звернути увагу саме на неврологічні прояви цього стану. У цьому випадку характерні нічні кошмари, порушення сну, хропіння, апное, затримка дихання. Чим швидше ви розпізнаєте симптоми, тим легше буде усунути дану патологію. Тому міцного здоров'я вам та вашим діткам. Бережіть себе!